Молимося на цій святій літургії, чуємо це святе Євангеліє. Хочеться коротко роздумувати над ним, роздумувати і мати певні роздумування і на сьогоднішній день. Коли людина починає пізнавати християнство, коли людина починає пізнавати правди, віри, у неї десь Починається певне десь роздвоєння. Перше, що вона не хоче залишати спосіб попереднього життя, той спосіб, в якому жила до того, але друге, людина починає розуміти, розуміти і пізнавати Бога і розуміти те, що потрібно щось змінювати. Потрібно свідчити Бога. Потрібно говорити про Бога, потрібно жити Бога. І, властиво, роздумуючи на сьогоднішній Івангелієм, ми також повинні зрозуміти ціль нашого покликання і важливість пізнання Бога у своєму житті. Щоби добре вивчити іноземну мову, радше, щоб добре. Володіти іноземною мовою потрібно починати її пізнавати. Найперше потрібно пізнати цю мову і практикувати її, розмовляти нею, спілкуватися нею. Тоді буде певний успіх, досягнені вивченій іноземної мови. Так само і в духовному житті потрібно пізнавати Бога, щоб жити ним. І можна ділитися з Богом іншим для інших. Якщо сама людина не пізнає Бога, хіба вона може розказати про Бога іншому? Якщо сама людина не пізнала Бога, не відчула Бога в своєму житті, вона може ділитися з Богом з іншим та напевно, що? Ні. Дуже мені прикро? Дуже мені прикро що переживаючи ці події, зараз, які ми ними живемо, про них багато говоримо, молимося найважливіше, за ті, події, за тих людей, за те, що Господь благословив На кращу долю нашого народу прикро я чути керівництва чи проводів цих подій, що не потрібно молити. Достатньо було зранку, вечором ще не потрібно модель. Хіба так будується завтрашній день? Хіба так ми прагнемо до перемін одними гаслами і криками, вибачте, не можна збудувати того, що буде тверде, стабільне і світле. Криками, гаслами не будується. Найперше повинна бути молитва. І тою молитвою ділитися. Про Бога говорити, Бога свідчити. І роздумуючи ще сьогодні на тим Євангелієм, яке я сьогодні почув. Задумаємося, як ми пізнаємо Бога. Наскільки я прийняв своє життя Бога, наскільки я його пізнав, наскільки Він мені сьогодні присутній. Чи я можу сьогодні сказати, я живу Богом?